Як повідомили журналістам, на сьогодні рівень злочинності в області є меншим загальнодержавного, а показник розкриття злочинів вищим. Однією з причин такої позитивної динаміки керівники обласної поліції називають те, що правоохоронці подовжили свій графік роботи за рахунок особистого часу та ущільнили патрульні маршрути. Що ж до найчастіших злочинів, то більшу половину всіх зареєстрованих кримінальних правопорушень склали крадіжки. З метою їх попередження проводиться акція «Квартира під охорону». А завдяки підтримці районних та місцевих рад триває проект «Безпечне місто», в рамках якого на вулицях та в інших громадських місцях області встановлено сто шістдесят чотири відеокамери, а також сто тридцять три кнопки для екстреного виклику поліції.
В цьому році за кошти міського бюджету за, на вулицях планується встановити ще тридцять відеокамер та дев'яносто засобів відеоспостереження у навчальних закладах. Вони будуть встановлені у загальноосвітніх школах. Хочу звернутися до керівників вищих навчальних закладів, підприємств, установ і організацій з пропозицією знайти можливості для встановлення засобів відеоспостереження.
На криміногенну ситуацію, повідомляють правоохоронці, впливають і міграційні процеси, пов'язані із воєнними діями на сході України. Зокрема, збільшилася кількість нелегальної зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Тому в області проводиться місячник добровільної здачі зброї. Говорили на прес-конференції і про незаконний видобуток бурштину. Уже цього року виявлено таких п'ятнадцять фактів.
З метою контролю та протидії фактам незаконного використання природних ресурсів проводиться відпрацювання північних районів області. До цих заходів щоденно залучаються працівники підрозділу особливого призначення захисту економіки та спеціальний транспорт. Вперше в Україні саме з ініціативи поліції спільно з природоохоронними органами використовується тракторна техніка. Тракторами вирівнюється ландшафт.
А ще керівник обласної поліції повідомив, велику увагу тут приділяють боротьбі із корупцією та оптимістично наголосив.
Впевнений, що нам вдасться очиститись від корупціонерів ще до проведення атестації.
Що ж до нової патрульної поліції, то вона запрацює уже з середини березня.
Радий вас вітати.